Сьогодні розбираємо два телефони: Xiomi Redmi Note десять Pro і iPhone п'ятнадцять Pro Max. Для того, щоб ви порівняли Android, iPhone, зрозуміли, що вам більш підходить і чи треба переплачувати такі шалені кошти за Apple. Оцінювати телефони я буду по таких критеріях. Я користуюся Redmi Note десять Pro більше ніж три роки. iPhone у мене місяць. Я зіштовхнулася з багатьма проблемами і з деякими сюрпризами приємними, тож поїхали. Батареї в них абсолютно однакові. І що перший, що другий я заряджаю один раз в день. Хоча, коли я купувала собі iPhone, мені сказали, беріть п'ятнадцять Pro Max, саме Max, тому що в ньому дуже крута батарея. Я не відчула, що в айфоні така якась потужна, крута батарея. Можливо, можливо, це тому, що в самому Redmi десять Pro хороша батарея, і тому м, вони обоє потужні. Якщо б у вас, наприклад, була б якась гірша модель, і тут ви купуєте собі п'ятнадцять Pro Max, то ви, ви б це одразу відчули. Але нагадую, я порівнюю конкретно зараз оці два телефони, і в батареї вони мені абсолютно однакові. Друге, камера. Ну, звісно, що iPhone. Тут і не треба довго розповідати. Але почну я із Redmi. Розкажу його сильні сторони, їх менше, але вони є. А Redmi Note десять Pro дуже круто фотографує контрастні речі. Якщо це дуже хороша яскравість, тобто світлий сонячний день, зелена трава, червона квітка, синє небо, білі хмарки. Але, але, якщо починає тускнішать, да, от, пасмурний день або темно в кімнаті, то він уже фотографує не так м, якісно. Він не передає весь той смак, весь той, ті кольори, які е, ми бачимо очима. Що мені ще в ньому не подобається? От якщо це вже прям вечір-вечір і щось хочеться зняти, то він прям стає м, таким, знаєте, дешевим телефоном і погано знімає. Що ж стосується айфону, стабілізація розкішна просто. Я от вчора їхала, прекрасний такий був терикон на Донеччині, і я була за кермом, не могла взагалі відволікатися, дорога така йшла змійкою, і я просто отак поставила, опустила вікно, поставила телефон, дивлюсь на териконі, вімкнула і їду, е, дивлюсь на дорогу. Там буде все бездоганно. Друге, зум, шикарний зум. Якщо ви, от, наприклад, ці чотири позиції, широкий вугол і дуже близько, максимально близько, то цей перехід від максимально близько до широкого вуглової, широко, Широкоугольної камери, він плавний і він не скаче по яскравості. Якщо б це був Redmi, так, він його вам облизе, але це буде перепад яскравості. Тобто оцього ефекту кіношного його не буде. У айфоні він зберігається, тобто в ньому не скаче зображення. Я вам покажу декілька таких відео, щоб ви розуміли от цю плавність, оцей ефект, що ну, не вистачає просто якогось такого додать і все. Вам готове відео для вашої розповіді сторіс в Instagram. Третє. Зрозумілість інтерфейсу. Можливо, тому що все життя я використовувала андроїди, і мені зараз важко перейти на iPhone. Але там бувають справді такі фішки, що ти просто не знаєш, як з цього вийти, як відлиснуть назад, як щось зробити. Тобто ти просто підвисаєш, і тобі просто треба вийти в меню, і потім заново війти, бо ти там те не знаходиш. Ну, коротше, він мені складніший. От, можливо, з часом це зникне, але мені, от знаєте, коли я відкриваю свій там менюшку, якісь додатки, то мені легше це шукати в Redmi, ніж в своєму айфоні. Наступне недоліки. Перше, він гріється. Я думала, що там над охолодженням попрацювали більше, але ні. Він швидко гріється. Наприклад, якщо ви граєте в якусь навіть нескладну гру, він гріється. Якщо у вас вімкнена а, карта, ну, Google Map, е, і зарядка, він гріється. І тоді щось у вас вимкнеться. Ну, типу, зарядка вимкнеться, бо він, типу, перегрів, у нас перегрів. І я в шоці. Тому що ем, влітку це вкрай непрактично. Він, ну, тобто сама там, та, якби температура висока, і тут ще він гріється. Е, ще який недолік хотіла сказати. Тут один слот сім-карти. Я не знаю, в яких країнах використовують одну сім-карту. Ну, типу, це точно не в Україні. Пам'ятаєте, як у нас в грудні полетів Київстар? Люди почали радіти, що в них є ще Водафон, що є ще Лайф. А так, це не практично в Україні мати одну сім-карту. Ми не знаємо, куди влучать, в там, який зв'язок може зникнути, де оператор, або ж в, в різних містах, в різних областях беруть різні оператори. У мене в айфоні стоїть Київстар, в Redmi стоїть Vodafone, і от мені доводиться брати завжди з собою два телефони, тому що я не на зв'язку виходить, що.
І мені треба бути завжди з двома телефонами. Це капець як незручно. Які недоліки в самого Redmi? Ну, я б сказала, знаєте, за його дизайн. От ем, я коли вдома, я інколи ходжу без чохлів. Ну, тому що це самі по собі телефони красиві без чохлів. А от що у Redmi? Він дуже гладкий. Це, до речі, зараз так зроблю. Тигрове око. Мені здається, воно так це називається. Ось такий от, ну, дуже красивий, чесно. Прям от дивишся, а, який класний. І через те, що в нього ось тут вугли а, такі ем, заокруглені, от де б ви його не поклали, трішечки під ось таким от нахилом, він з'їде. Він з'їде, він впаде, він розіб'ється. Ну, це, це капець як непрактично, ну, типу, ви ж телефон робите, ти його весь час кудись береш. Інколи там немає полиці, столику, куди його покласти, ти кладеш на щось там десь, на якусь річ, і він падає. Ну, це капець. І от мені доводилось потім весь час носити в чохлі, і виходить, що ці три роки я навіть і не могла помилуватися його, його дизайном, тому що, ну, бляха, він весь час падав. Наступне – яскравість. А, яскравість у Redmi, вона краща, вона потужніша. Це не прям сильно така, сильно, що ви це одразу помітите, але якщо от ви стоїте на сонці, такий от сонячний день, ви вмикаєте один телефон і інший телефон, то Redmi він буде яскравішим, аніж iPhone. А це також незрозумілий мені недолік, тому що, ну, коли сонячний день, ти, і ти не можеш знайти собі десь затінок, тобі доводиться от щось отак от оце стоять, видивлятися. А якщо тобі треба, наприклад, зняти фото, відео, то ти взагалі не можеш зрозуміти, наскільки ти зараз там хороший фокус навів, да, зазумився, бо ти погано бачиш оцей, оцю картинку. Наступне – якість звуку. Тут, звісно, що кращий звук саме у айфоні. От зараз я говорю без мікрофону, ну тобто без підсилювачу. Це сам телефон, iPhone з цим справляється. І мені, в принципі, звук подобається, хоча можна його дещо зробити таким більш, більш камерним. Але, в принципі, це непогано. На Redmi це набагато гірший звук. І тому у свій час я купувала собі ось такі от мікрофони Boya. Це не практично, тому що, ну, я не завжди брала його з собою в дорогу. По-друге, вони розряджаються, їх там, здається, вистачає на годину чи на дві. Тому велика перевага айфону, що от мені не треба діставати, дивитися, заряджати їх. І от ми підійшли до останнього, до ціни. Все, що я розказала раніше, по пунктах, це для мене вкрай важливо. Можливо, ви звертаєте увагу на щось інше, але от в моїй роботі от батарея, камера, яскравість, динаміка, оце було дуже важливо.
А, що по цінах? iPhone обійшовся мені в п'ятдесят вісім тисяч гривень. Ще мені сказали, що мені потрібен блочок оригінальний, бо тут йде в iPhone і шнур. Блок не йде, і він коштував тисячу гривень. Маразм. Раніше їх клали всі разом. Redmi одинадцять тисяч, він коштував три, три, три з половиною роки тому. А, враховуючи недоліки і переваги, я хочу сказати, що iPhone, він набагато дорожче коштує, аніж а, він дає. Так, тут хороша камера, правда, хороша камера. Але в першу чергу я купую собі телефон, і я хочу, щоб в ньому були такі м- функції покращені, як охолодження, як яскравість, як батарея. Тому що, мені здається, батарея – це те, на що в сьогоднішній день треба е, якби наполягати. Е, тому що носитися з павербанками важкими або ці шнурочки – це непрактично. Хотілося б, щоб твій телефон просто був потужний сам по собі. От, і охолодження. Тому що взимку, в прохолодну пору року ще нормально, а влітку він просто гарячий і він починає вимикати різні там процеси. Redmi, я вважаю, що за свою ціну він дуже крутий, одинадцять тисяч гривень, але він дуже крутий. Камера на цю суму також непогана. Ну, тобто, це ж треба дивитися, для чого ви його купуєте. І якщо вам треба е, весь час зйомка, то так, ви купуєте iPhone за п'ятдесят вісім тисяч гривень. Якщо вам треба хороший телефон із хорошою батареєю, із ем, просто потужний сам по собі, бо тут шість гігабайт оперативки, то це хороший телефон. Справді, він такий класний. А, так як у мене Redmi довше, я скажу про його глюки. Глюки в мене почалися через два роки. Що це таке було? Наприклад, він міг е, не з першого разу вімкнутися. Я, наприклад, натискаю кнопку блокування, розблокування, а він там дві-три секунди він ще зависає. Потім він почав довше зависати. Е, останні місяці в ньому е, зникає клавіатура. Тобто я відкриваю повідомлення, бачу повідомлення, а внизу, де має бути клавіатура, там просто нічого немає. Наступне, що ще буває, він просто сам може вимкнутися. От взять і вимкнуться. Е, також частенько могла просто зависати камера. Тобто, от він собі лежить, не перегрітий, все нормально, мені треба терміново щось фотографувати. Я дістаю телефон, починаю вмикати камеру, а вона мені пише помилка, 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 і я його якби вибиваю, повністю перезавантажую.
Так, він знову працює, потім минає там знову тиждень, і знову в нього в камері помилка, я вмикаю інший додаток, викачаний, окремий, не, не, не стандартний, і він працює, і ну, якби це виморажує, тому що телефони нам потрібні для роботи. Погодьтеся, зараз все в нас в телефонах. І от оці прогалини на там, час на перезавантажить, час на вийти, знову зайти, е, ну, інколи це, це все-таки коштує нам е, сварки із колегою або із клієнтом, тому це підбільшує, і ти хоч не хоч, ти вже собі купуєш е, новий телефон. Поки що так, я через рік ще запишу, чи почнуться глюки у айфону, і, можливо, я перейду на щось інше, наприклад, на Android, Samsung. Ось так.